Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики. І до нас у гості завітав маленький їжачок. Доброго дня, малята! Їжачок прийшов к нам із лісу і приніс нам гостинці. Ось такі яблучка. Якого кольору це, це яблуко? Так, жовтого. А скільки яблук жовтого кольору? Так, правильно, одне яблуко. А ці яблук, яблука якого кольору? Так, червоного кольору. А скільки яблук червоного кольору? Так, малята, багато, молодці. А зараз, дітки, ми розкладемо наші яблука на смужки. Зверху знаходиться якого кольору смужка? Так, зеленого кольору. А знизу жовтого кольору. Молодці. На верхню зелену смужку ми покладемо жовте яблуко. Скільки жовтих яблук на зеленій верхній смужці? Так, одне жовте яблуко на зеленій верхній смужці. А на нижню жовту смужку ми покладемо наші червоні яблучка. Скільки червоних яблучок на нижній жовтій смужці? Молодці, малята! Багато червоних яблук на нижній жовтій смужці. Малята, а ще їжачок приніс нам із лісу ось такі грибочки. Подивіться, який. Цей маленький грибочок ми покладемо на верхню зелену смужку. Скільки грибочків на верхній зеленій смужці? Так, один маленький грибочок. А останні грибочки ми покладемо на нижню жовту смужку. Які ці грибочки? Маленькі або великі? Правильно, малята, це великі грибочки. А скільки великих грибочків? Так, багато великих грибочків на нижній жовтій смужці. Діти, подивіться, в мене дві полиці. Верхня полиця і нижня полиця. На верхній полиці знаходиться один котик. Скільки котиків знаходиться на верхній полиці? Так, один котик сіренький. А на нижній полиці знаходяться машинки. Діти, скільки машинок знаходиться на нижній полиці?
Так, багато машинок знаходиться на нижній полиці.
Діти, подивіться уважно на картинку зліва. Які іграшки знаходяться зверху? Так, зверху знаходяться машинка, пірамидка та неваляшка. А які іграшки знаходяться знизу? Молодці, м'ячик та ведмедик. А тепер подивіться на картинку справа. Які іграшки знаходяться на верхній полиці? Правильно, пірамидка та ведмедик. А які іграшки знаходяться на нижній полиці? Правильно, хатинка та машинка. А які іграшки знаходяться посередині? Зайчик та Матрійка. Молодці, малята!
Діточки, нашому їжачку дуже сподобалося з вами гратися. А вам сподобалось заняття? Що нового ви узнали на занятті? Їжачок каже вам до побачення, до нових зустрічей, малята. Зустрінемося незабаром. До побачення!